Вітаю всіх сталкерів зони. Продовжуємо вивчати локації збірки за номером дві тисячі двісті тридцять два на гру «Сталкер. Тінь Чорнобиля». І як я казав в попередній серії, шлях нас пролягатиме у темну долину. Тому підписка, вподобайка і починаємо. Дана локація є перехідним варіантом між старою версією та релізною. Величезна територія з покинутими підприємствами, величезною кількістю мутантів, аномалій та бандитів. В даній збірці Темна долина межує тільки зі звалищем, двома переходами. В першому випадку ми наштовхнемось на стоянку бандитів, а в другому зустрінемо кулю, який попросить нас допомогти звільнити його напарника, попередньо зробивши засідку на перехресті. Далі наш шлях пролягатиме до лігва бандитів. Добігаючи до недобудови, де мешкає Боров з братками, одразу бачимо, що навпроти немає складу П М М. Проте на території все, як і в релізі гри. Правда, мені здається, бандосів тут стало в рази більше. Проходячи поверх за поверхом, зачищаємо будівлю від небажаних елементів. А з трупа пахана забираємо флешку з даними про вхід в лабораторію. Прямуючи на схід від недобудови, ми знайдемо невеличку будівлю, схожу на трансформаторну підстанцію. За нею ми побачимо невеличку заглибину із входом до печери. Тут нас чекатиме невеличкий жарт від розробників. А на південь від западини знаходиться невелика радіаційна помийка. Далі, рухаючись на південний схід, ми прийдемо якраз до того самого складу П М М, де так само в головній будівлі на другому поверсі нам прийдеться врятувати пораненого сталкера від кровососа. Наступне місце на локації, що ми відвідаємо, це звалище. Дана територія огороджена бетонним парканом з будівельним вагончиком та представляє собою гори будівельного сміття. Та тут немає нічого цікавого. Звідти ми попрямуємо до свиноферми, яка нічим не відрізняється від релізної версії гри. Тут так само ми зустрінемо групу сталкерів, які захочуть нас розвести на гроші. Та останнє місце на цій локації, де нас ще не носило, так це покинуте підприємство.
Даний об'єкт не дожив до релізу, і це сумно. Велика територія зі ще більшою кількістю різного роду будівель. Правда, шкода, що саме в цьому білдові задній двір нам недоступний. А повну версію даної споруди можна обстежити, граючи в модифікацію Lost Alpha. Наразі це база угруповання Моноліт. Територія та будівлі просто забиті бійцями даного угруповання. Ще хочу сказати на рахунок озвучки ен пі сі. Що військові, що бандити, що моноліт. У всіх вона однакова. Тобто немає кланової унікальності. І саме тут, пройшовши як каток та заспокоївши всіх фанатиків, ми з вами потрапляємо в лабораторію ікс вісімнадцять. При вході в підземелля ми одразу наткнемось на все того ж Сідоровича. Сама лабораторія відноситься так само до старої версії і так як належить, заселена великою кількістю мутантів, таких як снорки, бюрери та полтергейсти. Обстежуючи рівень за рівнем, ми будемо знаходити різного роду секретні документи. Після того, як ви зберете їх, на одному з рівнів з'явиться вирізаний персонаж на прізвисько Джек або Жека Дуплет. Провівши з ним діалог, ви зможете віддати йому документи або післати його під три чорти. Ще особливу увагу заслуговує такий мутант, як Полтергейст. В даній збірці він в невидимому стані нагадує хмаринку, а не літаючу електру, як в релізі. І на мою думку, це набагато ефектніше. І останнє приміщення, що мене зацікавило, це то, де в релізі ми знаходимо клітки з мутантами та велику кількість колб. В даному білдові, якраз в цьому приміщенні, знаходиться велика зграя тушканів. І звуковий супровід, з яким вони з'являються, заставив мене, м'яко кажучи, напрягтися. А підійшовши до статичних дверей, я почув гул, який ніби натякає на те, що в підземних комплексах зони відчуження ще дуже багато загадок. А на цьому я буду закінчувати. З вами був, як завжди, Гріф. Бережіть себе і до зустрічі.